Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
Іван Федик, так, людина, яка вже пережила і зустріч з Віталієм Пономарьовим, і зустріч у львівському дербі. Але насправді той перший поєдинок в українській прем'єр-лізі можна дивитися також в контексті відродження результатів, передусім для львівського руха в українському футболі. Так, знову ж таки, тоді була поразка, але після того, якраз одразу через матч, Рух зіграв свій поєдинок із Поліссям у Кубку України і створив, мабуть, одну із не найголовнішу, а одну із найголовніших сенсацій. Чи буде сенсація сьогодні, то, мабуть, будь-який результат не буде виглядати аж занадто непередбачуваним. Ну і так по персоналях, оскільки зараз камера проїжджає, бачимо, що максимально бойовиті склади випускають сьогодні обидва тренери. А отже, пріоритет Кубку надзвичайно високий. І градус цього протистояння так само буде підігріватися. Ну а зараз у трошки вітряних Черкасах, але певно, що додадуть тепла та цього футбольного пекла команди вже безпосередньо на полі. Захисники Л Н З, Танковський та Кузик перекрили будь-яке повітря для просування далі для нападника Руха. Ну і Едсон з першим ударом площину воріт перевірив Олексія Паламарчука. А зараз Асінор отримує передачу, ударна позиція. Асінор прибирає суперника, падіння від нього, все перед, перед арбітром відбувалося. І тому дуже чітко Олександр Омельченко бачив нібито симулювання від Марка Асінора, який отримує попередження. Ось так розвиваються події. Давайте дивитися повтор. Тут у нас, на відміну від арбітра, є таке право. Асінор прибирає захисника. Ой, художник Пікассо Марк Асінор. Красиво все робив, але знову ж таки, в контексті того, що вару у нас немає, ось ці домальовки рано чи пізно, в принципі, можуть і принести результат. Штрафний удар для Л Н З. Кузик. Низом розігрує Кузик, знаходить вільного Беннета. Беннет прокидає далі, прострілює Беннет, відбиває перед собою Герета. Відзахищалися рухівці, одразу передача на Клайвера, чи буде контратака. Не супершвидко зараз всі вибігають, але інша справа, як взагалі Остап Притула загубив Беннета, так він перебрався на протилежний фланг, але це стандарт, має кожен відповідати за свого гравця або принаймні прикривати зону. Дуже легко Кузик знайшов тут варіант віддати саме на Беннета.
А тут Клайвер отримує передачу і вже відповідь від львівського колективу. Дочекався Клайвер підключення від партнера. Подача на Фала. Фал бореться проти Муравського. Ні порушення правил зі сторони захисника ЛНЗ, ні зі сторони львівського руха немає, але ніхто і не влучив по м'ячу. Давайте дивитися на ось цю подачу. Ну тут одне одного тримали, мабуть, як і має бути, коли нападник з захисником бореться. Трошки не в темп Фалу віддавав цю передачу, можливо, навіть Муравський його затягнув разом із собою ближче до своїх воріт. В будь-якому разі не дав вдарити. Ну і бачимо обох президентів, так, які присутні сьогодні на стадіоні, які спостерігають за своїми командами, адже, знову ж таки, і от присутність президентів, і стартові склади обох тренерів команд свідчить про те, що ставка на кубок присутня. Я думаю, якраз той фактор того, що не так багато елітних команд залишиться на стадії однієї четвертої фіналу, є шанс отримати когось із нижчих дивізіонів. Лях з лівого флангу, чергова подача від нього, тут залишається захисник Руха і б'є Віталій Холод повз ворота. Проходить цей м'яч доволі далеко було, але принаймні за рахунок стандарта вдалося і вдалося підійти до чужих воріт. Копина ну, вперед по флану запускає, Кузик встигає повернутися на свою половину, але як обкрадає його зараз Квасниця, прострілює він, фал! Поборовся з Муравським, але знову ж таки Муравський от акцентує увагу арбітра на те, наскільки сильно його тримає Бабукар Фал. Але як же якісно гамбієць нав'язує цю боротьбу для Муравського. Точно нелегко сьогодні капітану ЛНЗ, але тут здається, що дуже легко Квасниця обікрав Кузик. Спроба скомбінувати, як на тренуванні, не проходить, але серія рикошетів, м'яч залишається в Руха, несеться далі. Зараз Віталій Роман, падіння від нього в штрафному майданчику. Арбітр е, показує не на точку пенальті. Арбітр показує на удар від воріт для Олексія Паламарчука. Ми зараз ще побачимо, ну, ще до контакту, якщо він і був, з Нонікашвілі почав завалюватися Віталій Роман. Хоча так одне одного дійсно доторкнулися по ногах, але не настільки то критично було. Але одразу Фал його відбирає, вже розвиває нову атаку для Руха. Квасниця в штрафному майданчику. І знову ніякої реакції від арбітрів. Знову чисто було зіграно від захисників ЛНЗ. Поки що жоден з футболістів з обох команд не спровокував арбітра, чи то на помилку, чи то на щось інше. Ну, знову ж таки, ось, мабуть, найкращий повтор буде. Копина. Запресингував його Беннет. І ось тут помиляється Рух. Сінор віддає на Проспера. Порожні ворота. Сінор! І Проспер все ж таки забиває.
один нуль, ЛНЗ попереду. Зараз несуться гравці Руха. До асистента головного арбітра біжить Віталій Холод, щоб той підійняв прапорець догори, але ні. Показує боковий арбітр, що цей м'яч треба зараховувати. Проспер програвав сьогодні ледь не всю дуель Ростиславу Ляху, але зараз отримав свій шанс вийти на рандеву навіть з порожніми воротами. Почекати, розвернутися, прицілитися і пробити. Тут все чітко, тут ніяких питань бути не може. Асінор не перебував в положенні поза грою. Копина завовтузився з м'ячем, вдарив об Беннета і дуже-дуже невдала передача. Ага, немає положення поза грою, тому що якраз таки Копина і не встиг повернутися ось після тієї боротьби. Тому зрозуміла реакція гравців Руха, але з точки зору футбольних правил в абсолютно легальному становищі перебував Проспер Оба. Він знову забиває. В четвертому матчі поспіль відзначається нігерієць. І ось повтор цього епізоду. Знову ж таки, офсайд не по голкіперу рахується, а по двом гравцям. Якщо хоча б один ближче до воріт, то тоді положення поза грою можна фіксувати. А тут і Копина, і Герета були за лінією м'яча. Забігали футболісти обох команд. Кузик, передача в другий темп. Яшарі низом стелить. Холод також стелиться під цей м'яч. І відбивається. Мухарем Яшарі отримав нарешті свою першу нагоду для удару. І був насправді час підготуватися, низом хотів котити косоварський півзахисник ЛНЗ. І знову помилка цього разу від Герети. Асінор на нього пішов пас, але цього разу м'яч не буде зарахований. Завчасно арбітр підіймає прапорець до гри. Пастух віддає передачу, але тут все очевидно було більш на, ніж на півкорпуса. Марк Асінор перебіг легальну зону. Хоч команда й поступається. Віддав на Ляха порожні ворота. Яшарі цього не бачить. Слюсар стелить під Яшарі. Цього разу в підкат. І це жовта картка без будь-яких роздумів для півзахисника львівського Руха. Денис Слюсар кілька хвилин на полі вже жовту отримав, але знову ж таки треба було нівельовувати якось цю загрозу. Тому що одразу Яшарі з м'ячем, вже Яшарі не першу жовту на собі заробив. Береться виконувати цей стандарт, хоча і Кузик підійде. Яшарі виконує передачу, удар! Відбиває Герета перед собою, добивання немає. Притула все ж таки виносить цей м'яч. Знову пожежа перед воротами Руха. І зараз якось дуже просто запустили кількох футболістів ЛНЗ за свої спини захисники Руха, і хтось не витримав цю офсайдну пастку. Ось тепер витримали. Дуже і дуже завчасно. Забіг близько до своїх воріт. Один із захисників Руха, здається, це був Віталій Роман, який якого спровокували. Притула відкидає на Ростислава. Лях пробиває прямо Паламарчука. Ось це так приклався і своїм тілом на амбразуру лягає Олексій Паламарчук. Ну, тут дістається голкіперу. Удар був дуже потужний і, здається, десь прямо в живіт прилетіло воротарю ЛНЗ. Або, можливо, навіть нижче.
Нам повторюють епізод, коли Лях показав, стільки саме не вистачило. Пасіч, подача від нього з ударом по воротах, Драмбаєв! Також підключався, але вкотре головою класно зіграв Олег Горін. Останнім редутом оборони залишається Юрій Копина. Їм далеко відбитися Руху не вдається. Пастух просувається далі вже в штрафному майданчику Євгеній. Ліворуч на Кузика. Кузик вантажить до штрафного майданчика. Кисіль поборовся. Пасіч зараз прикладеться і прикладається. Повз ворота летів м'яч, але відбиваються захисники львівської команди. І в підсумку Л Н З заробляє право навіть на кутовий. Показник, за яким сьогодні черкаська команда виглядає лондонським Арсеналом. Тому суттєво нічого докидати. Тут Кравчук продовжує розбиратися за е, захистом Руха, віддає на Яшарі. Мухарем, удар від нього над воротами, міг зараз закривати поєдинок Косовар. Але не повірив у своє щастя, що отримує таку передачу цукерочку, таку вільну зону і не притискає м'яч до футбольного газону. Мухарем Яшарі, пробиваючи з лінії штрафного майданчика над воротами. Кузик виносить цей м'яч Горін. І на цьому виносі арбітр дає фінальний свисток. Л Н З знову мінімально перемагає Рух. Але цього разу не в чемпіонаті України, на тому ж стадіоні, з тим же автором забитого м'яча. Проспер Оба знову стає палачем для львівського Руха, який завершує свій похід за Кубком України. А от черкаський Л Н З, підтвердження моїх слів, вперше в своїй історії побуде на стадії однієї четвертої фіналу. Знову це вийшла більше не футбольна гра, а битва. Битва не лише м'язами на футбольному полі, не лише технічними навичками, а й ігровими думками. Віталій Пономарьов, посміхаючись зі своїми екс-футболістами, само дякує їм за гру. Гра була дійсно варта.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.